Виконуємо номер чотириста дев'яносто сім із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За якими елементами є рівними прямокутні трикутники на малюнках дев'ятнадцять крапка шість і дев'ятнадцять крапка сім? Запишіть відповідні рівності. У наших трикутників є рівна гіпотенуза і по гострому куту. Отже, нам у підручнику математика, до речі, номери малюнків будуть інші, тому я буду позначати один і два. На першому малюнку у нас рів по рівній гіпотенузі і по рівному гострому куту. Отже, наші трикутники рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Це третя ознака рівності прямокутних трикутників. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту іншого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. На другому малюнку у наших трикутників рівні катет і гіпотенуза. Це четверта ознака рівності прямокутних трикутників. Якщо катет і гіпотенуза одного прямокутного трикутника дорівнюють відповідно катету і гіпотенузі іншого, то такі трикутники рівні між собою. Запишемо тепер це все. На першому малюнку у нас С М дорівнює Б А і кут С дорівнює куту Б. Трикутник С М К дорівнює трикутнику Б А П за третьою ознакою, ознакою рівності прямокутних трикутників. І пояснимо за гіпотенузою і гострим кутом.
На другому малюнку у нас Е Ф дорівнює Л Н, це рівні катети, і Д Ф дорівнює Q N. Трикутник Д Е Ф дорівнює трикутнику Q L N за четвертою ознакою рівності прямокутних трикутників. І пояснимо за катетом і гіпотенузою. Номер чотириста дев'яносто сім із підручника Геометрія сім та номер чотириста сорок крапка чотири із підручника Математика сім виконано.